Зараз ми тут зібралися у стінах Міністерства соціальної політики з конкретним зверненням та вимогами від імені всіх громадян України. Громадяни України протестують проти злочинної системи ювенальної юстиції, яка краде дітей у люблячих батьків зі штучних причин. Це антилюдські злочини проти дітей. Це сатанізація невинних дітей, руйнування їх психіки і програмування їх до ненависті. Прикладом є пан Брейвік з Норвегії, який виростав у прийомних сім'ях. Ставши ж дорослим, він цинічно застрелив 69 жертв на острові Утоя, як помсту за те, що був знищений суспільством в умовах ювенальної юстиції. Прийомні сім'ї є злочинним бізнесом. Не йдеться про усиновлення дітей, але їх тиранію. Міжнародне усиновлення – це фактично продаж дітей на Захід. Дітей в першу чергу віддають гомосексуалістам, педофілам і навіть психопатам, а деяких і на органи. Народ України категорично протестує проти цих злочинів по відношенню до беззахисних дітей, які просуваються під прикриттям прав дитини. Категорично протестуємо проти Гаазької конвенції, яка уможливлює ці злочини. Вимагаємо зупинити її ратифікацію в парламенті. Вимагаємо скасування системи ювенальної юстиції та мережі соціальних працівників, яка пов'язана з нею. Такі соціальні фахівці не працюють на благо, але для автогеноциду України. Також вимагаємо зупинити безумство так званої гендерної політики, яка говорить, що хлопчик не є хлопчиком, а дівчинка дівчинкою, але що вони можуть вибирати собі стать. Це злочин проти дітей і проти народу. Київ, 14 жовтня 2013 року. Проект «Україна без сиріт» – це бізнес на дітях.
Проект «Україна без сиріт» – це бізнес на дітях. Проект «Україна без сиріт» – це бізнес на дітях. Стоп соціальним фахівцям в Україні! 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 Стоп соціальним фахівцям в Україні!
Стоп соціальним фахівцям в Україні!
Стоп прийомним сім'ям в Україні! Стоп прийомним сім'ям в Україні! Стоп прийомним сім'ям в Україні! Стоп прийомним сім'ям в Україні! Стоп прийомним сім'ям в Україні! Стоп ювенальній юстиції в Україні! Стоп ювенальній юстиції в Україні!
Стоп ювенальній юстиції в Україні!
Прийомні сім'ї – це бізнес на дітях! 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 Міжнародним усиновленням! Стоп міжнародним усиновленням!
Україно! Вставай! Україно! Вставай!
Відважно вів він зрадників свого народу, а праведників виведе на перемогу. Зрадники хочуть геноцид, дітей нищити чесні, кінець гей Ісус спасіння нам. Христа тут є. Україно! Вставай! Вставай! Вставай!